Всім привіт! На зв'язку авторозборка BENZLOM. Заїхав на розборку Mercedes C-класу в двісті третьому кузові Універсал дві тисячі п'ятого року випуску, в сімсот сорок четвертому кольорі, комплектація Авангард, кузов в досить непоганому стані, з ось такими шістнадцятими дисками, задній бампер в гарному стані. Салон шкіряний в сірому кольорі, в чудовому стані. Переднє сидіння також. Коробка механіка. Оригінальне скло. Передній бампер також в гарному стані. Кого цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть нам на Viber, Telegram або телефонуйте. Номер телефону є в описі під відео. І покажу, як працює двигун. Пробіг триста три тисячі, двигун дизельний, шістсот сорок шість дев'ятсот шістдесят два, коробка механічна сімсот шістнадцять шістсот шість.